Всім привіт! Ми раді бачити вас на Букнеті. Сьогодні ми знову будемо говорити про штучний інтелект. І тема сьогоднішнього уроку – це створення промо-ролика за 5 хвилин за допомогою Fliki. Що ж таке Fliki? Fliki – це штучний інтелект, який допомагає нам створювати різноманітний контент, використовуючи стокові відео або фото. Також Fliki може генерувати свої власні фото або відеоматеріали, і ми маємо можливість додавати свої власні фото або відеоматеріали в наш промо-ролик. Fliki також пропонує понад 2000 реалістичних голосів для конвертації тексту в мову понад 75 мовах. Можливості в Fliki ми можемо робити промо-ролики для Інстаграма, для Тіктока, буктрейлери наших книг на Ютубі і багато іншого. Зараз ми подивимося більш детально. Нам треба додати новий файл, потім ми вибираємо це відео або аудіо. Далі ми вибираємо мову, в нашому випадку це українська, і вибираємо діалект українська. Нам треба дати назву нашому проєкту, в нашому випадку це Project 01. Далі ми вибираємо орієнтацію нашого відео і розмір. Далі нам потрібно додати опис для нашого відео. В нашому випадку я описую книгу в жанрі романтики про незабутню ніч разом, і дівчина виявилася вагітною. Після цього їм потрібно буде будувати свої стосунки заради майбутнього цієї дитини. Після цього трошки нижче ми бачимо можливість або опцію вибрати розмір для нашого відео. В нашому випадку це 30 секунд. І далі ми можемо вибрати спосіб генерації, це стокові медіафайли або штучний інтелект. Якщо це штучний інтелект, нам Fliki пропонує різноманітні моделі показу відео або фотографії, що є дуже цікавим. Тобто ми можемо створити ідеальний, унікальний контент в тому стилі, який ми хочемо бачити. В цьому випадку я вже згенерувала відео. Текст генерується автоматично штучним інтелектом Fliki по моєму запиту, проте я завжди можу його підправити, щось додати або видалити і замінити його своїм текстом.
Fliki є безкоштовні шаблони і матеріали, проте, якщо ви хочете отримати доступ до різноманітних голосів, аудіодорожок, які можна підставляти під ваше відео, треба оформити платну підписку. Проте, якщо ви не хочете платити за підписку на Fliki, не переживайте, ви можете знайти безкоштовні різні матеріали. І дане відео, яке ми зараз створюємо, воно створено з цілком безкоштовних матеріалів, озвучки, музики на задньому фоні та відеоматеріалів. Звернемо увагу, що ми можемо вибрати, хто буде саме озвучувати наше відео. Чи це буде чоловік, це буде жінка, різні акценти, більш ніж 2000 варіантів озвучування. Що стосується саме відео або картинки, ми можемо вибрати, чи це буде відео, картинка, гіфка, стоковий матеріал, завантажений з нашого комп'ютера матеріал, або ж Fliki може нам згенерувати унікальну картинку. Тобто нам не потрібно в цьому випадку йти на інший сервіс штучного інтелекту і генерувати картинку для створення нашого проморолика. Все це ми можемо зробити в самому Fliki. В даному випадку я попросила згенерувати мені якусь картинку по запиту Love Couple. І стиль в мене Cinematic. І бачимо результат. Якщо я хочу, я можу зберегти його, якщо ні, я можу попросити згенерувати нову картинку. Далі ми можемо просто завантажити наше відео. А тепер давайте подивимося на наш результат.
Випадкова ніч, що змінила два життя. Колишні однокласники зустрічаються після тривалої розлуки, і старі почуття виникають знову. Вони проводять ніч разом, а пізніше виявляється, що дівчина вагітна. Тепер вони змушені продовжувати стосунки заради майбутнього дитини. Попереду випробування, та чи зможуть вони побудувати спільне життя?
Мінусом в цьому ролику є те, що ми бачимо логотип Fliki зверху відео. Проте, якщо ви оформите платну підписку на Fliki, ви зможете завантажувати відео без цього водяного знаку. Дуже дякуємо за ваш час. Сподіваюся, вам сподобався цей урок і ви спробуєте використовувати штучний інтелект для ваших промороликів. До побачення!